Ми хотіли вам показати Контрактову площу, але в Києві теж повітряна тривога, тому ми знаходимося в метро Контрактова площа з нашим гостем. Я сподіваюся, що це не завадить якості нашого включення. В нас в гостях сьогодні буде директор Інституту світової політики Євген Магда. Ну і вітаємо вас, пане Євгена. Так, вибачте за ось такі героям слава, смерть ворогам.
Вітаю, слава Україні. Ми сьогодні відчуваємо, що всі ми президенти, тому що раніше тільки Володимир Зеленський проводив прес-конференцію в метро, а так у нас є можливість відповідним чином попрацювати.
Сховищі. Долучитися до президента.
Так.
Ну, давайте вже тоді зі світової політики і з президента і почнемо. Головна подія така політичного життя сьогоднішнього дня – це звільнення зі своєї посади посла України в Великій Британії і за сумісництвом в Ірландії Вадима Пристайка. Ну і також він був ще представник при Міжнародній морській організації за сумісництвом, звідки його теж президент звільнив. Відповідний указ є на сайті українського президента. Ну, як пишуть ЗМІ, пов'язано це з реакцією Вадима Пристайка на оцей заочний вербальний, ну не конфлікт, а розмову українського президента з Беном Воллесом, обміном думок, люб'язностями думок з міністром оборони Великої Британії, який вже невдовзі перестане бути теж міністром оборони Великої Британії, як пишуть британські ЗМІ.
Обмін люб'язності.
Чому саме зараз Вадим Пристайко звільнений і ким він далі може бути працевлаштований українським президентом?
Ну, парадокс полягає в тому, що Бен Уоллес продемонстрував, що він піде зі своєї посади швидше, ніж Вадим Пристайко. Після заяви Пристайка про те, що фактично після публічної негативної оцінки дій українського президента за всіма законами жанру, за всіма законами міжнародного етикету, якщо можна так сказати, було очевидно, що він втратить свою посаду. Тобто, чому так довго його звільняли протягом тижня, мені сказати важко. Я не думаю, що він не міг там в посольстві підписати обхідний лист чи щось подібне. Але питання в іншому. Пристайко на своїй посаді в Британії відзначався такими неоднозначними різноманітними заявами. Вони викликали неабиякий резонанс, при тому, що він дуже досвідчений дипломат, який встиг попрацювати на посаді міністра, відповідно, і був і представником України при НАТО. Тобто це досвідчений фаховий кадровий дипломат, і замінити його буде непросто. У нас складається парадоксальна ситуація, коли кадрові дипломати так чи інакше йдуть, ну і через закон про дипломатичну службу, через те, що не можуть працювати більше, ніж відзначений термін в дипломатичних представництвах України за кордоном, а їм на зміну приходять далеко не настільки фахові люди.
Ну, давайте скажемо чесно. Ну, сам Дмитро Кулеба, міністр МЗС, закликав всіх українців долучитися до формування українського дипломатичного Корпусу ледь не через інтернет. Подавайте заявки, будемо вас відбирати. Ну, такий конкурс талантів на дипломатичну службу, попри те, що у нас, скільки там, 30 років працює дипломатична академія, яка щороку випускає, якщо не помиляюся, 1400 там студентів.
Ні, вона вже зараз не працює, але у нас працює Інститут міжнародних відносин як структурний підрозділ Київського національного університету імені Шевченка. У нас готують міжнародників, ну, щонайменше ще в Одесі, у Львові, в Києві, не один вищий навчальний заклад. Тобто кадрова база, в принципі, є, ну, у всякому разі, для того, щоб були молоді дипломати. Інше питання, що, очевидно, система мотивації має бути трошки іншою. Це ж не конкурс «Розсміши коміка», де люди могли там якось вдало пожартувати і зразу тут недостатньо мотиваційного листа, наприклад, недостатньо просто сказати «я хочу бути дипломатом», ну, чи «я хочу посісти певну посаду». Я вам скажу чесно, що кілька моїх знайомих, які працюють в структурі Міністерства закордонних справ, при тому, як і ті, хто працюють в Україні, як і ті, хто працюють за кордоном, відмовились брати участь у конкурсі цьому на посаду. Ну, тобто, я кажу, а чому? Ну, тому що це нереалістично, це неможливо і це, ну, виглядає не зовсім правильно.
Пане Іване, ну давайте про кадровий склад і кадровий відбір іншим разом. Все ж таки, що буде з Вадимом Пристайком, екс-міністром, екс-послом, де він може бути працевлаштований, і що буде з посадою міністра, хто її може, на вашу думку, зараз очолити, і чи буде швидко...
Посла.
Посла, перепрошую. Чи буде це призначення, я сказав міністра, так, я помилився, звичайно, міністр ще поки що не звільнений. І хто буде, чи це буде швидке призначення на посаду посла України в Великій Британії і в Ірландії?
Питання в тому, що це повинно бути швидке призначення, бо наступного року у Великій Британії парламентські вибори, від яких буде залежати наша підтримка. І протистояння між консерваторами і лейбористами буде дуже напружене, тому що з одного боку це відгомін Брекзиту, з іншого боку, ну, ці улюблені наші перипетії між Ріші Сунаком і Борисом Джонсоном, і до цього додався Бен Уоллес, який не зміг стати претендентом на генсека НАТО, а тому взагалі фактично пішов з політики. Я думаю, що наступного року ми точно побачимо повернення Бориса Джонсона, але я не певен, що до того часу у нас буде призначений посол, тому що в цьому сенсі має працювати система, яка працювала так чи інакше за попередніх президентів краще, ніж зараз.
Ну, будемо сподіватися, що президент України Володимир Зеленський швидко призначить посла в Великій Британії, адже ну, це наш стратегічний союзник, який допомагає і грішми, і зброєю, і має величезний вплив у цьому світі, ну і допомагає Україні з самого першого дня ще тої війни, яка розпочалася в 2014 році, і в 2022-му почався її такий гарячий, великий, великий цей етап цієї страшної війни за незалежність. Давайте ще про одне поговоримо з вами Відставку, яка ще поки не відбулася, але, очевидно, станеться найближчими днями. Вчора стало відомо про те, що, ну, по-перше, в своєму відеозверненні президент України сказав, що він запропонував Верховній Раді і Кабміну, ні, Кабміну, сказав він, розглянути відставку, хоча парламент голосує, здається, так?
Але
Ну, технологія, зараз процедуру поговоримо.
подає прем'єр.
Подає прем'єр. Розглянути процедуру питання відставки Олександра Ткаченка з посади міністра культури і інформації. Ну і пізніше сам Ткаченко написав в Фейсбуці про те, що він і до запису цього інтерв'ю, відеозвернення чи до його ефіру сам написав заяву і прийшов з цією заявою. Ну, я тільки не знаю, куди він прийшов, до Шмигаля. Хоча заява написана на Верховну Раду, хоча це теж мене трошки... Верховній Раді України, прошу звільнити мене. Ну і нагадаю, що сам Ткаченко писав цю заяву ще в листопаді минулого року, але тоді вона, 21-го, позаминулого року, не була ухвалена.
21.
Чи буде вона ухвалена зараз і з чим пов'язана подібна зміна на посаді очільника міністра культури і інформації? Прошу.
Я думаю, що оскільки питання зайшло про серіали і оголошений конкурс, який був оголошений Міністерством культури і інформаційної політики, виграв як переможець, ну, виграла компанія, яка зібралася знімати серіал про СМТ «Інгулець». Очевидно, я думаю, що це лоббі регіональних лідерів, тому що голови і сотень інших СМТ, я думаю, встигли звернутися до президента і спитати, а чому перевага саме СМТ «Інгулець», а не якомусь іншому. Якщо говорити серйозно, то Ткаченко опинився, ну, на такому культурному шпагаті. Нагадаю, що і під час книжкового арсеналу йому влаштували публічну обструкцію і його дії дуже активно критикували. Я думаю, що і оці ітерації навколо закону про скасування українського дубляжу, який все-таки не пройшов, і український дубляж залишиться закордонних фільмів. Тобто, я не хочу сказати, що Ткаченко став цапом відбувайлом. Ні. Я думаю, він достатньо свідомо обрав ту позицію, яка у нього є. І швидше за все він повернеться туди, звідки він прийшов, він повернеться в структури телеканалу 1+1 чи групи компанії 1+1. Я не бачу його продовження якоїсь політичної кар'єри.
Пане Іване, ви знаєте, я спілкуюся інколи там з менеджментом каналу 1+1, і вони кажуть, що повернення Ткаченка туди неможливе. Можливо, вони помиляються, звичайно. Як ви
Ну, я думаю, що буде позиція власників, і тоді ніхто нікого не буде питати. Ну, після напруженої діяльності, очевидно, що міністр якийсь час побуде в відпустці, наскільки це можливо в умовах війни. Але, ну, Ткаченко не залишиться на вулиці. Тут у мене якраз немає.
Ні, я не хвилююся за його працевлаштування жодним чином. Він теж не бідна людина, я думаю, що він і не дурна.
В крайньому випадку буде відпочивати на Трухановому острові, так.
Він знайде собі місце роботи, звичайно. Фаховий спеціаліст, фаховий телевізійник. Дивіться, я хотів запитати вас про наступників. Вже багато пишуть, вже багато прізвищ, буквально от пройшла одна ніч. Називають, ви згадали про Книжковий арсенал називають і нинішню директорку мистецького арсеналу Лесю Островську-Люту як одного з кандидатів. Називають Ростислава Карандеєва, який є такий незмінний заступник міністра культури, багатьох міністрів він був заступник. Називають і Наталю Мосійчук, ведучу 1+1, як одного з кандидатів. Ну, ще там
Тільки вона Раєвська, не Мосійчук, да?
Ну, по паспорту ви маєте на увазі.
Да.
Ну, так, я не знаю, що там в неї в паспорті написано. Я знаю її особисто, але не знаю, як паспорт. Так, можливо, і Раєвська. Ну, і плюс нас, ну, пропонують різні кандидатури. Наприклад, Анатолій Матвієнко пише, давайте, народний артист, співак, композитор, поет.
Павло Зібров,
Павло Зібров. Ну, це вже так з області, ну, фантастики.
Степан Гіга.
Але хто може посісти це крісло міністра культури і інформації, на вашу думку?
Хочете чесно, от я б краще б пішов тим шляхом, яким кілька років тому йшли в Україні, коли міністром фінансів призначали Наталію Яресько, громадянку Сполучених Штатів, яка, до речі, так і натуралізувалася в Україні остаточно. Але я б краще запросив на певних умовах, навіть, ну, у нас відомий цей лаг на отримання громадянства, когось з представників дотичних до культурної сфери чи Сполучених Штатів, чи Великої Британії. Нам конче потрібен досвід, який був у Сполучених Штатах і в Британії під час Другої світової війни, у Сполучених Штатах під час війни у В'єтнамі. Тобто ми маємо навчитися по-новому комунікувати інформацію і комунікувати культурну сферу. Тобто, ну, перше питання, яке є, чи буде далі марафон «Єдині новини», чи ні? Ну, і від того,
Я дам відповідь: буде.
тоді, значить, я думаю, що головне ті, які зміни будуть в культурній сфері. Тому що Ткаченко теж пішов під гаслом, що він пішов через розбіжності в поглядах на культуру, ну такий собі новітній Черчилль, що якщо ми не розуміємо, за що ми боремось, то за що ж ми боремось. Ну, я думаю, що Ткаченко – це не Черчилль, він все-таки Ткаченко, але просто зміни, вони є абсолютно очевидними. І, на жаль, є очевидним, що люди з нинішньої владної команди, вони не готові здійснити ці перетворення, а допустити когось в систему влади з поза владного клубу вони так само не готові.
Пане Іване, ну але тим не менш, от люди, які там обізнані в ситуації, пишуть про те, що, ну, таким чином президент намагається все ж таки дистанціюватися від одного з провідних українських олігархів Ігоря Валерійовича Коломойського.
Постукраїнських, він же не громадянин України.
Чи постукраїнських, постукраїнських. І це хороший, хороший намір і хороший крок, адже скандал з цим телесеріалом, який отримав продакшн Юрія Горбунова, не плутати з Олексієм Горбуновим, відомим актором, І він має бути розміщений на каналі 1+1 пізніше за державний кошт. Головний герой Паровоз, який там, ну, дуже схожий на одного з медіа персонажів з обоїми спікерів Ігоря Коломойського.
Так може це просто ревнощі?
І що це позитивний крок українського президента, як ви оцінюєте?
Я б волів би кроки українського президента в даному випадку, враховуючи той обсяг повноважень, який у нього сконцентрований, все-таки дивитися в економіці, а не в культурній сфері.
Добре, тоді давайте про економіку. Міністерство культури і інформації розподілило за версією багатьох ЗМІ майже мільярд, півмільярда, перепрошую, гривень, там трошки менше, ніж 500 мільйонів, саме на виробництво телевізійних серіалів. Їх, здається, там 8 штук. Вже на 150 мільйонів гривень підписані контракти, інші 350 очікують там на підписання, але загалом розподіл півмільярда гривень. Наскільки розгорнулася велика дискусія у нас і в соцмережах, і взагалі там серед політичного і навколо політичного бомонду, чи слід витрачати такі величезні гроші під час війни, коли на фронті не вистачає елементарних дронів «Мавіків». Ваша яка відповідь на це запитання?
А дуже проста відповідь. В Росії буде запущено всередині серпня фільм «Свідок», «Свідетель». Це їхня версія подій про Бучу, так.
Про Бучу.
І вони його будуть, повірте, я вам кажу як фахівець, вони його продублюють англійською, запустять безкоштовно в YouTube, щоб його дивилося якомога більше людей. А де наша версія цього? Де наша версія, яка зрозуміла для світу? Не для політиків, так. Там була проща до Бучі дійсно потужна. І назва Буча стала зрозумілою для багатьох світових політиків. А де наша масова культура на цю тему? Да, як вона? От, і це відповідь на те, чи потрібно знімати подібне кіно, чи ні.
Я скажу, що ми буквально завтра записуємо велике інтерв'ю з Оксаною Іванюк, відомою українською продюсеркою. Ну, зокрема, фільм «Іван та Марта» завтра буде на Протасовому Яру демонструватися, її виробництво. Ми поговоримо, зокрема, і на цю тему, чи слід знімати хороші, якісні фільми, документальні і художні під час війни і за державний і приватний кошт. Цю тему піднімемо ширше. А поки дякуємо. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був сьогодні з нами. Ну, вибачте, ось з метро Контрактова площа не показали ми вам, як площа виглядає назовні. Покажемо вже наступним разом, оскільки повітряна тривога в Україні триває. Колеги, передаю слово.